Сношати буду.
Порушення пункту правил тридцять один чотири п'ять А П Д України. Оскільки ви не надали аргументованих е, ніяких е, підтверджуючих документів, за буде накладено стягнення у вигляді штрафу триста двадцять гривень.
В смысле не надав? Алло! Бля, ти криса точно. Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Все відповідно чинного законодавства. Я вибачаюсь, а шмалили це що?
За що ти, блядь? Ей, ти, блядь, давай ручку нахер я підпишу, блядь, кривко.
Як покарати поліцейського в межах чинного законодавства за перевищення службових повноважень по відношенню до вас? Таким же запитанням задався і наш учасник клубу, коли його було безпідставно зупинено на посту та притягнуто до адміністративної відповідальності. Звертаю увагу наших водіїв. Під час складання адміністративних матеріалів поліція може перевірити ваш страховий поліс, тому я рекомендую завантажити на свій смартфон застосунок Hotline Finance. Адже тут зібрані в одному місці важливі для водія сервіси: оформлення та зберігання автоцивілки, оплата штрафів Пе Де Ер, швидкий доступ до електронного європротоколу та інше. І не забувайте, що на автоцивілку від будь-якої страхової на Hotline Finance діє знижка десять відсотків за промокодом A D десять. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. З нашим учасником клубу ми вже успішно оскаржили незаконно винесену постанову поліцейського та підготували скаргу на його незаконні дії. Як правильно скласти таку скаргу, на які моменти потрібно звернути увагу, я вам поясню у цьому відеоролику. До речі, для наших учасників клубу ми допомагаємо оформити скаргу під ключ. Така послуга входить в межах пакету участі, тому рекомендую вам обов'язково долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія A D, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Для протидії цьому законом України у дві тисячі вісімнадцятому році було затверджено Дисциплінарний статут Національної поліції України. За частиною першої статті дванадцятої цього закону дисциплінарним проступком визнається протиправна дія чи бездіяльність поліцейського, що полягає у порушенні ним службової дисципліни, невиконанні чи неналежному виконанні обов'язків поліцейського або виходить за їх межі, порушення обмежень чи заборон, визначених законодавством для поліцейських, а також у вчиненні дій, що підривають авторитет поліції. У ситуації, коли поліцейський вам хамить, розмовляє з вами у підвищеному тоні або ж проявляє дію чи бездіяльність, якщо це не передбачено законодавством, він вчиняє дисциплінарний проступок. Для того, щоб спонукнути керівництво поліції відреагувати на порушення службової дисципліни, потрібно проявити ініціативу, внаслідок якої буде проведено службове розслідування. На такому службовому розслідуванні перевіряється та оцінюється уся зібрана інформація, тому чим більше буде вихідних даних, тим краще. За частиною четвертою статті чотирнадцять Дисциплінарного статуту Національної поліції України Підставою для проведення службового розслідування є заяви, скарги, звернення громадян, посадових осіб або інших поліцейських, медіа, рапорти про вчинення порушення, що має ознаки дисциплінарного проступку тощо. Це саме те, що нам потрібно – звернутись зі скаргою. За вашим бажанням, скарга може бути викладена на двох рівнях – базовому та більш професійному. Ви маєте право використовувати або перший, або другий варіант, проте наша рекомендація для учасників клубу – використовувати одразу обидва. Зараз я вам більш детальніше поясню, про що мова. Найголовніше правило, яке застосовується для обох типів подачі скарги – зафіксувати дані поліцейського. Недарма у частині третій статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію зазначено, що, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський повинен назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною у ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Інформація, яку вам повинен буде надати поліцейський на вашу вимогу, доволі об'ємна. Там зазначається його прізвище, ім'я по батькові, звання, номер жетону, назва підрозділу поліції, де він служить, тощо. Тому таку інформацію краще десь зафіксувати. Стаття тридцять чотири Конституції України зазначає, що ви маєте право збирати інформацію у будь-який зручний для вас спосіб. З врахуванням цього ви можете надиктувати викладену інформацію у службовому посвідченні під відео або ж записати як нотатку на окремому аркуші. Вже зафіксувавши дані поліцейського, половина справи зроблена. Далі, на базовому рівні подачі скарги ви можете залишити її в усній формі, зателефонувавши на гарячу лінію ем ве ес за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Під час такого телефонного звернення вам потрібно буде назвати дані поліцейського, прізвище, ім'я по батькові ваше, як скаржника, дату та місце події, а також короткий опис обставин. Акцентую увагу, що звернення в такому форматі обов'язково фіксуються, їм присвоюється вхідний номер, знаючи який ви можете відслідкувати статус поданої скарги у телефонному режимі. Для вашої зручності нюанси подачі письмової скарги я поясню на конкретному прикладі, пов'язаному з нашим учасником клубу, яке сталося нещодавно.
Бажаєте надати, може, письмове пояснення?
Чого?
Ще раз?
Письмове пояснення чого? Хочу перенести розгляд справи.
Ще не нагов... В зв'язку з чим?
Спішу на роботу, нема адвоката, хочу хорошо, конкретно ознакомитись е, з... е,
Де ви працюєте?
Разниця, де працюю.
Ще раз?
Яка різниця, де я працюю? На роботі.
Я зрозумів. Ще чимось бажаєте?
Да, перенести розгляд справи?
Ще чимось бажаєте?
Поки ні.
Добре. Тоді вас повідомляю, що е, зараз дев'ята година п'ятдесят чотири хвилини. Оцінивши Ваше клопотання буде відхилено, оскільки ви не надали аргументованих е, ніяких е, підтверджуючих документів, що ви є особа, яка працюєте, також не вжили відповідних заходів, е, щоб
В смислі? В смислі? Дивіться, я вам показую, що я. Як це не надав? Ви в мене й не питали, ви сказали, де працюєте, на роботі.
скористатися адвокатом. Тому розгляд справи оголошую закритим, повідомляю, що на вас за дане правопорушення буде накладено стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень.
Алло.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса. Конечно, да. Я ще... б- Чого ви мені відмовили, скажіть?
Я вам назвав чому.
Чому?
Ну я вам назвав, ну ви слухайте мене. Ну я ж не попугай по десять разів повторювати.
Ля ти криса точно. Давай, давай, давай.
Українською можна?
Для тих, хто ще не бачив попередні дві частини цієї ситуації, я дуже рекомендую подивитися. Вони будуть доступні за посиланням в описі під цим відео. Коротко скажу, що внаслідок таких дій, які ви побачили, ми вже не лише скаргу склали відносно дій поліцейських, а й встигли отримати справедливе рішення суду першої інстанції, внаслідок якого було скасовано незаконну постанову. Хочу вам продемонструвати зразок скарги, яку ми готували для нашого учасника клубу. Саме зараз, при складанні письмової скарги, ми використовуємо ті дані, які зафіксували у поліцейського. Без цього ніяк. Якщо вам вдалося зафіксувати хоча б прізвище, ім'я та по батькові поліцейського, є шанс знайти більш розширені дані відносно нього в інтернеті, оскільки поліцейські є суб'єктами декларування, а інші необхідні дані є у відкритому доступі. Далі, вам потрібно буде вказати обов'язково ваші дані. Проблема в тому, що анонімні скарги розглядатися не будуть. Потрібно буде залишити свої контактні дані для зворотнього зв'язку. Вам же цікаво, який буде результат розгляду скарги? Ви можете вказати будь-який зручний номер телефону для зв'язку, а також адресу електронної пошти, якщо нею користуєтеся. В нашій практиці часто трапляються випадки, коли електронний варіант відсканованої відповіді приходить значно раніше, ніж паперовий по Укрпошті. Треба буде додатково зазначити адресу для отримання поштової кореспонденції. Тут ви можете вказати будь-яку зручну, немає чіткої вимоги вказувати адресу саме зареєстрованого місця проживання. А далі по тексту. Ми зазвичай вказуємо опис обставин, що склалось. З практики зазначу, що набагато зручніше складати скаргу та об'єктивно пояснювати усі обставини, якщо такі події було зафіксовано на відео. Ніхто не вимагає з вас прямо тримати телефон в руках і фіксувати обличчя поліцейського. Якщо немає такої можливості, бажано хоча б вимкнути камеру на телефоні в режимі відеозапису і покласти у зручне місце, щоб можна було зафіксувати принаймні діалог. Розумію, що пункт п'ятий інструкції десять двадцять шість вказує, що весь процес спілкування має проводитися поліцейським під запис на нагрудний відеореєстратор. Але для складення скарги отримати таке відео доволі важко, тому рекомендую фіксувати самостійно. Якщо на такому відео буде зафіксовано певні кульмінаційні моменти у процесі спілкування, Обов'язково рекомендую в самій скарзі в тексті зазначати таймінг по відео, щоб керівництво, яке буде переглядати дану скаргу, одразу могли прокрутити на потрібний фрагмент. Наприкінці складання такої скарги ми зазвичай вказуємо нормативно-правові акти, які було порушено поліцейським. Це необхідно для того, щоб дати можливість зрозуміти, що написання такої скарги є не просто емоційним проявом незадоволення від дій поліцейського, а обґрунтованим рішенням та бажанням відновити порушену справедливість. В самому кінці скарги нам потрібно буде зазначити, що саме ми просимо у керівництва. Ну ви ж можете сказати, що там просити, розглянути скаргу. Але ж для успіху нам цього замало. Нам потрібен результат. Ми рекомендуємо вказувати у скарзі наступні пункти. Провести службове розслідування щодо дій конкретного поліцейського. В першому пункті потрібно буде продублювати прізвище, ім'я та по батькові, посаду, номер жетону та підрозділ поліції, де цей поліцейський служить. Далі, у нашому випадку ми не могли ідентифікувати напарницю поліцейського. Тому саме у нашій скарзі, наприклад, ми просимо ідентифікувати особу поліцейської, напарниці Джуравця Валентина Васильовича, старшого лейтенанта поліції, використовуючи долучений до скарги відеозапис нагрудного відеореєстратора. Далі, у третьому пункті ми просимо на час проведення службового розслідування відсторонити поліцейського та його напарницю від виконання ними посадових обов'язків, розглянути скаргу та прийняти рішення у термін, встановлений статтею двадцятою Закону України про звернення громадян, і письмово повідомити про результат. Після того, як ви озвучили свої вимоги, обов'язково вкажіть на додатки, які ви долучаєте, якщо такі є. Зібраний вами відеозапис можна вивантажити на Google Диск та долучити у скаргу посилання на нього. Проте це не зовсім зручно. З практики набагато зручніше записати таке відео на ді ві ді-диск, покласти його в конверт та долучити до написаної скарги. Саму письмову скаргу ви можете подати у два способи: завести особисто у підрозділ поліції або подати через Укрпошту. Якщо вам підходить варіант завести особисто, вам треба скаргу буде роздрукувати у двох екземплярах, один з яких ви віддасте черговому у підрозділі поліції, а на другому попросите, щоб вам поставили відмітку про прийняття, де також буде вказано вхідний номер і дату. Якщо з тих чи інших причин завозити скаргу особисто вам незручно, подайте через Укрпошту цінним листом з описом вкладення та обов'язково збережіть докази направлення. Враховуйте, що за законом розгляд вашої скарги може тривати місяць. Це зумовлено законом України про дисциплінарний статут у частині першій статті шістнадцятій, за якою службове розслідування проводиться та має бути завершене не пізніше одного місяця з дня призначення керівником. Також це передбачено законом України про звернення громадян. Якщо місяць вже пройшов, а відповіді на скаргу досі немає, ви маєте право подати інформаційний запит щодо результатів розгляду вашої скарги. До такого запиту буде дуже доречним докласти докази направлення вашої скарги по Укрпошті. Так ви зможете довести, що ви взагалі звертались. Сподіваюсь, що викладена інформація у цьому відеоролику була корисна для вас.
Тут ми звертаємо увагу на те, як необхідно діяти в межах правового поля, як водіям, так і посадовим особам. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео.